В управлінні «Надвірнанафтогаз» урочистим зібранням і святковим концертом відзначили День енергетика. І хоч працівники цього підприємства не беруть безпосередньої участі у виробництві електроенергії, вони виконують надзвичайно важливу функцію з прокладання ліній електропередач до об'єктів нафто- і газовидобутку, забезпечуючи таким чином енергетичну незалежність нашої держави.
В НГВУ «Надвірнанафтогаз» 64 фахівців-енергетиків і, як доповів головний енергетик підприємства Андрій Котів, зроблено чимало. До об'єктів газовидобутку протягнуто сотні і сотні кілометрів електроліній, встановлено більше 300 електротрансформаторних підстанцій.
На даний час енергогосподарство налічує 320 км ліній електропередач, 125 трансформаторних підстанцій, 706 електродвигунів різної потужності, 1205 розподільчих пристроїв, 26 конденсаторних установок, 21 пересувну та стаціонарну електростанції.
Як підкреслив начальник НГВУ «Надвірнанафтогаз» Володимир Чуприна, енергетики не тільки несуть людям світло у кожну домівку, але й забезпечують енергетичну незалежність країни.
Наше підприємство відноситься до підприємств паливо-енергетичного комплексу. Тобто наш колектив працює на ниві забезпечення енергетичної незалежності нашої держави. А енергетичне забезпечення нашого підприємства здійснює наш електроцех, в якому працює 64 висококваліфікованих спеціалістів. Це майже 5% від загальної чисельності колективу нашого підприємства. Колектив наших енергетиків надзвичайно високопрофесійний, високоорганізований, високодисциплінований.
Присутніх на заході зі святом привітав голова райдержадміністрації Юрій Касіянчук та заступник голови районної ради Іван Степник, які побажали енергетикам НГВУ, людям ризикованої професії, ще більшої зарплати.
Я вам бажаю, щоб ви без втрат відсвяткували і наступні професійні свої свята, щоб ви, йдучи на роботу з гордістю, з впевненістю, поверталися додому з почуттям виконаного обов'язка, а ваші рідні, близькі вдома дочекалися вас неушкодженими, усміхненими і впевненими у завтрашньому дні.
Керівництво району і підприємства відзначили грошовими преміями і спільними грамотами цілу низку фахівців-енергетиків. В честь енергетиків НГВУ був даний концерт за участю народного камерного хору «Феліціо» і ведучого свята Володимира Молдавчука.